Вітаю! Астрологічний прогноз на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Як вплине інавгурація Дональда Трампа на війну в Україні. Також в цьому відео дещо скажу про місію Володимира Зеленського. Чи є його обрання помилкою для українців, чи це закономірний процес. Дональд Трамп. В його знаці зодіака Близнюки знаходиться Юпітер, який означає оптимізм. Тому, скоріш за все, він сам має оптимізм, і люди, які е, думають про Дональда Трампа, вони мають оптимізм. Але під кутом дев'яносто градусів до а, цього Юпітера знаходиться Сатурн. Сатурн означає реалізм, який заважає цьому оптимізму повністю справдитись. Е, Це означає, що оптимізм, який, ну, люди думають, що тільки но інаугурація Дональда Трампа відбудеться, і він зразу домовиться, щоб війна закінчилась, на жаль, я думаю, не справдиться. Мій прогноз, що не справдиться. А, <clears throat> значить, мо-, скоріш за все, з'являться якісь оптимістичні е, сценарії після його інавгурації, але це явно не кінець війни. Е, щодо ескалації військової, то військова ескалація, такі сполучення планет, які свідчать про військову ескалацію, вони більше до інавгурації відбуваються. В січні місяці це район третього січня, там напружені аспекти від Марса буде, і район чотирнадцятого січня, там буде повний місяць, теж біля, недалеко від позиції, недалеко від позиції Марса, що теж означає, ну, таку е, агресію, якби військову, військову агресивність. Ем, Якщо подивитись на карту Дональда Трампа, то планета серйозних рішень Сатурн в березні робить точні аспекти до місяця в його карті, до Сонця, до основних планет в березні. Тому можна вважати, я прогнозую, що Дональд Трамп найбільш такі серйозні якісь кроки щодо врегулювання ситуації він буде робити в березні місяці. Також можу зазначити, що після цих агресивних сполучень планет до середини е, січня, які відбуваються наприкінці двадцять четвертого року і до середини січня, далі у другій половині січня і у лютому мало таких планет на небі, які позначали дуже агресивну енергію. Тому в цілому, що війна стане більш агресивнішою, я не прогнозую після інавгурації Дональда Трампа, але те, що вона закінчиться, теж не прогнозую. Ем, І також в березні найближчі важливі астрологічні події на небі – це будуть затемнення березня. <clears throat> Тому я прогнозую, що найбільш важливі нові якісь події, політичні, економічні, військові, їх можна очікувати не після інавгурації Дональда Трампа одразу ж, а в березні місяця. Які саме Абсолютно точно мені поки складно сказати. Зараз я дещо скажу. Ну, по-перше, затемнення місяця, якщо дивитись проекцію на карту Дональда Трампа, воно сильно впливає на карту Дональда Трампа. Точка затемнення знаходиться під кутом дев'яносто градусів до Сонця і Луни в його карті. Це означає, що він сильно буде, ну, в березні дуже важливі якісь рішення робити. А такі знаки зодіака в його карті і затемнення в Дєві, знаки зодіака Близнюці, Стрілець і затемнення в Дєві, воно говорить, що йому прийдеться дуже змінювати свою позицію і дуже сильно лавірувати. І взагалі ситуація буде дуже не фіксована, а дуже сильні зміни, ну, будуть в березні місяці. Ну і взагалі для людей я теж рекомендую в березні більш гнучку позицію. Затемнення місяця буде відбуватися в протистоянні до Сатурна. Сатурна – це енергія гальмування, торможіння. Тому у війні я би прогнозував вплив затемнень. В них сатурнівський компонент як енергія гальмування, торможіння, обмеження. В чому вона виразиться, я не знаю. Чи обмеження зброї, чи обмеження в цілому війни, або оптимістичний варіант обмеження вогню, або обмеження ударів там по цивільній інфраструктурі, наприклад. Що саме за обмеження, я поки що не знаю. І затемнення сонця, там теж є енергія Сатурна, її багато, тому це теж, ну, про якісь обмеження <clears throat> мова йде. Таким чином, по карті Дональда Трампа і взагалі по планетам, я не прогнозую, що одразу ж після інаугурації він топніть ногою, війна закінчиться. Взагалі кінець війни я прогнозую орієнтовно з літа двадцять п'ятого до весни двадцять шостого. Ну от в цей період. Навесні дійсно відбудуться важливі процеси, особливо під час затемнень. Але я вважаю, що це не кінцева ще точка війні, а певний, певний новий етап, певний поступовий процес. <clears throat> Новий соляр Дональда Трампа, тобто після його дня народження, який відбудеться в червні двадцять п'ятого року, в його новому солярі планета Марс на небі буде точно в з'єднанні з його Марсом. Це значить, що новий рік життя Дональда Трампа, він доволі войовничий. Тобто це з червня двадцять п'ятого по червень двадцять шостого. Він активний, агресивний, войовничий, направлений на домінацію. Марс знаходиться в знаці зодіака Лев. Ну, в принципі, оце по карті Дональда Трампа інформація. Хочу сказати по карті Володимира Зеленського. Будь ласка, зверніть увагу, що Володимир Зеленський, в нього день народження на початку знака зодіака Водолій.
І в карті Незалежності України теж на початку знака зодіака Водолій є планета, це планета Сатурн. Це означає, що в Зеленського є резонанс з картою України, тобто і якщо комусь не подобається Зеленський, то я можу запитати, а чи подобається тому тій людині взагалі процеси, які відбуваються в Україні. Бо Зеленський – це певне віддзеркалення, ну, судя по цьому взаємодії з картою України, того, що взагалі відбувається в Україні, ну, яка е, з незалежності від двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого року. Також важливий фактор, що в грудні дві тисячі двадцятого року, один раз на двадцять років, дві планети Сатурн з Юпітера з'єднались. Це було з'єднання на початку знака зодіака Водолій. Ці планети, коли вони з'єднуються, вони, вони описують, ну, важливі соціальні процеси, які будуть відбуватися, ну, в наступні двадцять років. Минулих раз їх з'єднання було в двохтисячному році в знаці зодіака Телець. Знак зодіака Телець – це більше про накопичення потенціалу, ну, матеріальні якісь справи. А тепер же з'єднання в двадцятому році відбулося, знаєте, зодіака Водолій. Водолій – це не про матеріальне. Багато людей втратили матеріальне, багато людей втратили енергію Тельця, тобто відчуття стабільності, надійності. Знак зодіака Водолій – це знак суспільства, спільноти. Активізувалось в Україні суспільство, спільнота в позитивному, ну більше в негативному характері під час війни, але це суспільна робота, теми знаку зодіака Водолій. Також Водолій означає міжнародна спільнота. І от зараз внаслідок цієї повномасштабної війни дуже активізувались міжнародні процеси. Але щоб це відбулося, мусить бути людина, яка буде провідником цієї енергії. І це з'єднання відбулося на початку знака зодіака Водолій, активуючи енергію Зеленського, тобто Водолія, і енергію української держави. Сатурн, до речі, означає держава. <clears throat> Таким чином, поки оцей цикл буде відбуватися водоліївський, то українська держава, вона буде, ну, якби дуже помітною на міжнародному просторі, і процеси з нею пов'язані будуть дуже важливі. Цей цикл буде відбуватися двадцять років, з дві тисячі двадцятого по дві тисячі сороковий рік. В дві тисячі двадцять третьому році планети, рухаючись далі Сатурн і Юпітер, створили між собою аспект шістдесят градусів, що означало певні можливості, які Україна використала, а також не використала в двадцять третьому році. двадцять четвертий рік – це кут дев'яносто градусів між всіма планетами. Кут дев'яносто градусів означає складнощі, які не можна подолати.
І ще такий аспект буде в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, який означає складнощі, які не можна швидко подолати, їх можна долати тільки довго. А от в двадцять шостому роках і, в, і наприкінці двадцять п'ятого і в двадцять шостому роках між всіма планетами буде кут сто двадцять градусів, яке означає легке рішення проблем. Таким чином, це ще один показник, який, з моєї точки зору, свідчить про те, що проблеми, які пов'язані, міжнародні проблеми, які пов'язані з Україною, з війною в Україні, вони будуть вирішуватися в двадцять п'ятому і в двадцять шостому роках. І будуть легкі умови для цього, бо кут сто двадцять градусів означає легкі умови. Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих на два прямих етера. Один відбудеться завтра, у четвер, о вісімнадцятій, о дев'ятнадцятій нуль нуль, у четвер завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль на моєму ютюб каналі суто астрологічний прямий етер. А другий прямий етер відбудеться у п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль третього січня. Ми будемо говорити про те, що війна призводить до психологічних криз і, і як цю проблему вирішувати. Я буду проводити цей ефір удвох з моєю знайомою Альоною, психологом, коучем і йога-тренером. І ми будемо говорити про варіації подолання, ну, криз психологічних, з якими стикаються українці. Пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео. Ще раз з Новим роком і на все добре.